Всім привіт! Ви потрапили на канал "Крипта без москалів", і сьогоднішнє відео буде присвячено проекту Base, який запустився в майнеті. Base – це безпечне, недороге, зручне для розробників Ethereum Layer 2 рішення від компанії Coinbase. Твіттер проекту налічує 280 тисяч читачів. Зараз проект анонсував вихід в майнет і в честь цього вирішили роздати пам'ятну Genesis Builders NFT. Якраз в цьому відео я й покажу вам, як її отримати. Для початку тобі буде потрібен мій телеграм-канал, де буде детальна інструкція, що за чим треба робити. Посилання на нього буде в описі під відео. Також попрошу підписатись на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео, і ми погнали. Для початку нам необхідно буде додати мережу тут. Переходимо. Під'єднуємось тут гаманцем, натискаємо Add to MetaMask і додаємо мережу. Є. Далі для наступного пункту нам потрібно мати хоча б 10 доларів в мережі Ethereum, так як нам доведеться переводити 0,201 ефіра, це десь 2 долари, із мережі Ethereum в мережу Base. Але за те, що ми будемо переводити 2 долари, у нас буде знята комісія. Чим менший газ, тим менша комісія. А завести Ethereum на ваш гаманець ви можете з будь-якої біржі. Я вибираю Binance або Bybit. Посилання на ці біржі будуть в описі під відео. Ну що, переводимо тоді суму із Ethereum на адресу. Копіюємо. Поки що в цього проекту перевести токени з мережі Ethereum в мережу Base можна тільки через цю адресу. Тому просто натискаєте сюди, воно автоматом скопіює, відкриваєте свій Метамаск, натискаєте «Надіслати», вносите сюди цю адресу, пишете суму, бачимо додатково, що буде комісія, і натискаємо далі. Як бачимо, за газ ми заплатимо 2 долари 48 центів, при газі 19. Натискаємо «Підтвердити». Як бачимо, операція пройшла, ми можемо подивитися, скільки ж ми заплатили насправді. Переходимо. Ми відправили $1,91 і заплатили 2 долари комісії. Далі переключаємося на мережу Base і очікуємо зарахування коштів. Як бачимо, мережа Base у мене вибрана і кошти вже прийшли. Все те, що ми відправляли. Кошти в мене йшли менше однієї хвилини. Тоді можемо продовжувати далі. Далі переходимо до наступного пункту. Відправляємо повідомлення тут. Відкриваємо. Натискаємо ось сюди, вибираємо Метамаск, під'єднуємось. Обов'язково зверніть увагу, щоб мережа у вас стояла Base. Натискаємо ще раз сюди, Метамаск, натискаємо ОК. Отут звертаємо увагу, щоб відображався саме ваш гаманець. Нижче нам потрібно скопіювати те, що в мене тут. Просто натискаєте сюди, або ж можете скопіювати, але обов'язково копіюйте з крапкою. Повертаємось і вводимо. Далі натискаємо Sign Message, підписати. Далі натискаємо Publish. Бачимо такий надпис, це означає, що все окей і нас верифікували. Далі спускаємось трошки нижче і бачимо хеш. Натискаємо копіювати. Далі повертаємось до поста, мінтимо NFT через смарт-контракт тут. Переходимо. Піднімаємось вище. Обов'язково дивимося, щоб ми знаходились на вкладці «Контракт». Розділ повинен бути ось цей. Натискаємо Connect, вибираємо Метамаск. Окей. Є, ми підключились. Обов'язково передивіться, щоб мережа у вас була Base. Далі спускаємось трошки нижче, йдемо в вкладку Mint. І ось сюди ми вставляємо наш хеш, який ми брали на попередньому кроці ось тут. Як бачимо, кнопка стала активна, натискаємо сюди. Комісія 34 центи, погоджуємось. Обов'язково зверніть увагу, що комісія повинна бути до 50 центів, як заявляє команда. Якщо більше, значить, ви щось зробили неправильно. Уважно передивіться це відео і повторіть ще раз. Можемо перейти ось сюди і подивитись, скільки ж нам обійшлась транзакція. Як бачимо, 33 центи. Далі наступний пункт, останній. Перевіряємо NFT тут. Переходимо. Тут нам потрібно вставити свою адресу Метамаск. Копіюємо і вставляємо. Якщо натиснемо ось сюди, ми можемо побачити, що в нас з'явилась NFT, або ж можете перейти ось сюди, тут відображаються саме NFT, і побачити, що вона в нас є. Вітаю, всі активності в даній мережі ми виконали. Щоб не пропускати оновлення по цьому тестнету та інших тестнетах, рекомендую підписатись на мій YouTube канал і Telegram, який буде в описі під відео. Я дякую вам за перегляд, бувайте!